Любив ліричні пісні, співав у семінарському хорі та диригував ним, грав на скрипці, а також був літературним та театральним критиком. Полтавці відкривали для себе нові грані військового та політичного діяча, що став символом боротьби за незалежність України Симона Петлюри. 22 червня у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відбулася авторська лекція київської історикині, дослідниці Щедрика Тіни Пересунько «Петлюра і культура».
Попри свій харизматичний революційний характер, Симон Петлюра любив романтичні і тужливі пісні. І оце якраз романс Миколи Лисенка на слова Франка «Не забудь юних днів».
Тіна Пересунько розповіла і про те, як верховний головнокомандувач УНР навчався в духовній семінарії у Полтаві та чому звідти був виключений, як популяризував українську культуру та з її допомогою боровся з російською пропагандою.
Кубанський період Симона Петлюри, коли його вигнали із семінарії, і він також почав займатися революційною діяльністю, брав активну участь у студентських акціях протесту, власне кажучи, лобіюючи запровадження українознавчих дисциплін в семінарії, в російській системі освіти.
Лекцію «Петлюра і культура» для полтавської публіки провели за ініціативи депутатки Полтавської обласної ради Яніни Барибіної.
Мені дуже хотілося, щоб молода дослідниця приїхала до Полтави, і в цьому бажанні мене підтримали депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай, а так само заступник міського голови Ігор Петриченко. І ці 2 дні ми намагаємося познайомити Тіну Пересунько із Полтавою.
Завдяки таким просвітницьким лекціям люди усвідомлять, чому постать Симона Петлюри має бути пошанована саме у Полтаві, переконані організатори та слухачі лекції.
Попри те, що депутати Полтавської обласної ради проголосували за виділення коштів для встановлення пам'ятника Симону Петлюрі, я відчуваю, що громада не готова до того, щоб ця постать була пошанована. А чому? Тому що не кожен розуміє, який внесок Симона Петлюру дійсно в становлення Української Народної Республіки і про його роль в частині культурної дипломатії.
Треба віддати Тіні Пересунько належне, що вона от за оці останні роки розкрила практично цю постать зовсім з іншого боку. І, ну, я вважаю, що проаналізувати його публіцистику, його журналістську діяльність, ну, це надзвичайно важливо, особливо, ну, і для полтавців, і для нашої молоді полтавської, бо це і нова грань.
Відкрити для себе Симона Петлюру як культурного діяча можна, переглянувши фільм «Щедрик проти руського міра», сценаристом якого є Тіна Пересунько. Є її статті з цієї теми і в окремому номері журналу «Локальна історія».